Римлян, 10 розділ. Браття, бажання мого серця й молитва до Бога за Ізраїля на спасіння. Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони бо, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Мойсей бо пише про праведність, що від закону, що людина, яка його виконує, буде ним жити. А про праведність, що від віри, говорить так: не кажи у своїм серці, хто вийде на небо, цебто звести додолу Христа, або хто зійде в безодню, цебто вивести з мертвих Христа. Але що каже ще? Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. Бо нема різниці поміж юдеєм та геленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Але як покличуть того, в кого не ввірували? А як увірують у того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Але не всі послухались Євангелії. Бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що почув був від нас? Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Та кажу, чи не чули вони? Отож, по всій землі їхній голос пішов, і їхні слова в кінці світу. Але кажу, чи Ізраїль не знав? Перший Мойсей говорить: я викличу заздрість у вас не народом, роздражню вас нерозумним народом. А Ісая сміливо говорить: знайшли мені ті, хто мене не шукав, відкрився я тим, хто не питався про мене. А про Ізраїля каже: я руки свої цілий день простягав до людей неслухняних і суперечних.